Всім привіт! На зв'язку Макс. Ну що, сьогодні у нас полювання на N F T на біржі Bybit. Хто не знає, що тут має відбуватися, я спробую купити N F T за одну копійку, американську копійку. Дивіться, на біржі Bybit час від часу проходять ось такі ось сейли N F T, де за один цент, десять центів, там три цента можна купити N F T-шку, потім спробувати її зразу продати дорожче. Бувало таке, що купуєш за один цент, продаєш за десять-п'ятнадцять баксів, бувало, що за бакс півтора, тобто різну. Різні бувають варіанти, але все ж таки, коли ти платиш один цент, одну американську копійку, можна спробувати тут практично без ризиків. Да? Навіть якщо ви не візьмете, в принципі, нічого не втрачаєте, а якщо візьмете і не продасте, хай вона у вас лежить, можливо, потім вона вам ще принесе якийсь прибуток. Вона їсти не просить, потім її кормити не потрібно. І знову ж таки, повторюсь, за один цент варто уваги. Тому, друзі, зараз у нас ще є вісімнадцять хвилин до того часу, коли стартують торги. Я спробую купити. Чому це важко зробити? Тому що їх, наприклад, там п'ять тисяч, да, як в цьому сейлі. Бажаючих багато, тому що ціна дуже приваблива і починає або підвісати, або там ще щось робитися, або просто не встигаєш забрати, забирають боти. Тому, якщо вдасться це купити, в принципі, це вже перемога. Якщо вдасться ще перепродати за гарною ціною, так це взагалі супер. Є ще трішки часу, давайте розкажу вам, що потрібно, щоб мати можливість приймати участь у таких сейлах на біржі Bybit. Дивіться, перше, звичайно ж, це мати аккаунт, верифікований аккаунт на біржі Bybit. Якщо у вас ще його немає, посиланнячко на реєстрацію залишаю в описі. Переходимо, реєструємось, проходимо кей вай сі. Нічого складного там нема. Друге, це мати певну кількість ось цих американських копійок, грошей, тобто ю ес ді ти в себе на балансі. В даному випадку нам вистачить всього одного центу. Зрозуміли, так? І третє, це бути присутнім в певний час, так сказати, в певному місці, це ось тут на платформі Bybit, bybit N F T, і спробувати здійснити покупку. Ось три основних таких складових, що вам потрібно мати, щоб приймати участь. Ну, звичайно, що треба бути уважним і швидким, мабуть, що, тому що потрібно швидко це зробити. Я вже сказав, що бажаючих багато, тому конкуренція дуже велика. Також дуже рекомендую підписатися на ютубчик, де ви зараз дивитесь це відео, тому що тут багато корисної, цікавої і, звичайно ж, прибуткової інформації про різні види заробітку. Також дуже-дуже рекомендую підписатися на телеграм-канал. Чому? Тому що, ось, наприклад, про цю подію я сьогодні вже написав нагадування, тому що не всі слідкують за біржами, що на них відбувається, а в телеграмчику завжди буде актуальна інформація в актуальний час. Ось, є нагадування. До речі, про цю подію я писав ще дванадцятого лютого, як тільки знайшов інформацію, що таке буде відбуватися. Тобто, зрозуміли, щоб мати інформацію, щоб знати заздалегідь, коли будуть якісь такі прибуткові події цікаві, підписуйтесь і завжди будете в курсі. Ну що, з'явилася кнопочка, будемо пробувати купувати. Раз, купити, опрацьовується. Так, так, так. Ту-ту-ту. Чуть не пропустив. Ну зараз пробуємо. Можливо, навіть підвісло. Ні, бачите, щось, не, щось відбувається, вже, вже, мабуть, я і не встиг купити. Давайте оновимо сторіночку.
Так і вийшло, дивіться, розпродано. Можна переглянути колекцію, зараз подивимося, скільки вони коштують. Я просто не встиг, ну, скоріш за все, можливо, якісь боти їх скупили всі, тому що тут зразу, зразу на перших, там, не знаю, секундах треба брати і купувати. Ось я про що говорив. І тоді є можливість зробити якихось там сто, двісті, не знаю, тисячу іксів, розумієте, да? Коли ви купуєте за копійку, а продаєте за десять баксів, то це вже ого-го. Якби сума невелика, але якщо брати в іксах, то, то це значна така, значний такий рух догори. Давайте зараз переглянемо колекцію і подивимось, по чому їх продають. Ну що ж, відкрив я колекцію, дивимось, да? Я відфільтрував від найнижчої ціни до найвищої, дивимося, що найнижча ціна зараз тридцять дев'ять центів. Тобто вже якийсь такий невеличкий прибуток є, не те, на що ми очікували, але нагадаю ще раз, що раз на раз не виходить. Буває таке, що і десять-п'ятнадцять баксів можна з цієї копійки зробити, розумієте, да? Ну, звичайно, будуть ті, хто поставив і дорожче, давайте. Ну, я наразі сам не розумію тих людей, які купають, купують по одному центу, накидують десять зверху і заробляють п'ятнадцять і довольні. Ну, взагалі, для чого? Хай вона тоді буде в колекції краще, ніж продавати її за сорок центів, чесне слово. Давайте від найвищої. Подивимось, є люди, які вірять в це або просто з приколу, скоріш за все це так, і ставлять за десять тисяч ю ес ді ти. Ось так. Можливо, хтось за помилкою, по помилці зайде да й купить, <laughs> да? Може так, а може ще для щось. Ну, я конкретно по такій ціні, наприклад, за сорок центів не продавав би, лишив би собі в колекції і чекав би, тому що бувають і якісь плюшки, в кого є там певні ен еф ті. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Приєднуйтесь, будемо приймати участь у наступних сейлах. Можливо, там буде більш прибутково і вигідно для нас. Дякую вам за увагу. Обов'язково підписочка, підтримайте, будь ласка, це відео лайком. Великих вам заробітків, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!